Маша Єфросиніна розповіла, чи не шкодує, що записала скандальне інтерв'ю з екс-дружиною коміка Віктора Розового Ольгою Мерзлікіною.
Дуже було багато хейту на рахунок того, що ви там копаєтесь в якісь грязній білизні.
З Ольгою Мерзлікіною це аж ніяк не коперсання.
Оля Полякова стверджує, що комік Іван Люленов піариться на її імені.
Він це знаєте, чому коментував? Бо що? Бо Вані Люленову потрібен піар на великій зірці. Ну, Ванечка,
У нас, як завжди, гаряче. Це репортаж зі спеціального показу кліпу Олі Полякової. Днями у Києві Оля Полякова зробила презентацію англомовного треку і кліпу на нього «Warrior» у співавторстві з британськими продюсерами. Принагідно заявила, що має намір представити Україну на Євробаченні. Артистка навіть зробила офіційне звернення до Суспільного, аби ті переглянули правила конкурсу нацвідбору, які забороняють брати участь у відборі артистам, які виступали в Росії після 2014 року. Тож заявку Полякової можуть завернути.
Ви сказали, що ви вже подали свою пісню. Що сказала Джамала? Тому що вона нещодавно говорила, що немає що там слухати і пісні.
не знаю, що вона мала на увазі. Значить, нема конкурентів мені, то треба взяти, не слухати все те, що присилають і над чим плаче Джамала, дозволити досвідченим артистам, які давно хочуть поїхати на Євробачення, брати участь у національному відборі.
І в цьому питанні налаштована серйозно. Якщо Олю не візьмуть на нацвідбір, готова подавати до суду.
Це правило порушує закон України про рівність громадян. Він дискримінаційний. Звісно, ми його виграємо. Я хочу звернутися до суспільного і до здорового глузду. Змініть це дурне правило, воно було старе.
Поки Оля в Україні намагається щось змінити у шоу-бізнесі, її старша донька, 20-річна Маша, встигла офіційно вийти заміж за громадянина Америки, бас-гітариста Едена Пасарелі, з яким вона почала зустрічатися під час навчання у США. І ошелешила тим, що всього лиш через півроку пішла під вінець.
Як ви взагалі сприйняли, що вона одружується?
Я ж жінка доросла. Тут я схвалила вибір. Гарний хлопчик, працює на трьох роботах, басист, на вихідних готує в ресторані як повар.
А хто батьки?
Гарна єврейська сім'я. Батько італієць за походженням, мама ізраїльтянка. Батька був другий по величині рекорд-лейбл в Америці.
Олю!
То ви знаєте, кого вибирати собі в родину?
Подумала, боже, який хороший хлопчик. Welcome to the family.
Чи буде велике весілля? Чи хоче Маша велике весілля?
Буде, буде фата, буде все буде. Не знаю, гроші в них коли появляться.
Нещодавно Полякова, яка славиться тим, що слів не позичає, втрапила під шквал критики у соцмережах. Співачка нібито некоректно висловлювалась про коміка Івана Люленова під час зйомок телешоу. Принаймні так стверджують автори телеграм-каналу, який пише про шоу-бізнес. Зокрема, зазначають автори, Полякова нібито акцентувала увагу на його походженні, а також переказують слова, начебто глядачів, які приписують попдіві більш принизливі вислови на адресу співака і коміка.
Чи говорили ви з ним тет-а-тет про це?
Це видумка. Цього всього не було. Я не знаю, що це, хто це придумав, яка піар-компанія, хто займається зараз Ванею Люленом і чого вони хотіли з Поляковою зробити скандал, щоб про це говорили СМІ. Я про це не говорю, бо це неправда. Будь ласка, покажіть мені докази.
А є відео в телеграм-каналах, як ви там говорите, коментуєте його номер, його шоу про Молдову.
Скажіть, будь ласка, в Молдавію ніхто не їде? Передачу треба передати.
Так, але він образився, він давав коментарі.
На що?
Ну, на те, як ви себе поводили на Лізі сміху.
Ну, він це, знаєте, чому коментував? Бо що? Бо Вані Люленову потрібен піар на великій зірці. Ну, Ванечка, це сварка в односторонньому порядку. Я з Ванею не сварилася, я його ніяк не ображала, я не знаю, на що він це робить.
Підтримати подругу прийшла телеведуча та інтерв'юерка Маша Єфросиніна. Її інтерв'ю з екс-дружиною коміка Віктора Розового Ольгою Мерзлікіною сколихнуло інтернет. Вона запросила Ольгу на розмову після брудних зізнань Розового про їхнє інтимне життя.
Чи не пожалкували ви, що записали її? Бо насправді дуже було багато хейту на рахунок того, що ви там копаєтесь якісь грязні білизні.
В мене є правило: якщо моя совість чиста, я можу поставити собі оцінку задовільно. Але генеральний меседж мій був в тому, що жінка після доволі, сказала, образливого інтерв'ю колишнього чоловіка має право на свою правду. Хочу підкреслити, що завжди мене бентежить, коли глядачі роблять мене відповідальною за те, що говорять мої гості. Іноді, ну, це просто дивно. Я не адвокатка, в мене не стоїть детектор брехні. Моя задача поставити ті запитання, які теоретично є в головах глядача. В випадку з Ольгою Мерзлікіною це аж ніяк не коперсання, бо і я, і вона, ми домовилися, що ми не будемо діяти на тому рівні, на якому звучало інтерв'ю Віктора.
І розповіла нам, що пропонувала Ользі подивитись найскандальнішу частину їхнього інтерв'ю перед публікацією та добре зважити, чи готова вона говорити про настільки інтимні речі на загал.
І я їй написала: ти хочеш передивитися цей момент саме з цим зізнанням? Можливо, ти передумаєш. Вона написала: ні, я віддаю собі звіт про все, що я сказала. Випускайте.